Найбільший борг до зведеного бюджету мають на Рівненщині 6 державних підприємств. Серед лідерів – спиртзаводи.
Найбільший розмір податкового боргу серед державних підприємств – це ДП «Шпанів експериментальний завод». Сума боргу до зведеного бюджету складає 25 мільйонів. ДП «Зірницький спиртзавод». Сума боргу становить 42 мільйони гривень.
Завинили перед зведеним бюджетом і пенітенціарники та комунальні підприємства краю. А ось 700 тисяч гривень митарі недоотримали за використання земельних ресурсів. Причиною такої становища є, зокрема, і те, що за новим законодавством з квітня орендна плата має бути не менше 3% від вартості землі. 25 договорів області не відповідає цим вимогам. Сума набігає чимала.
777 тисяч – це ті додаткові кошти, які можуть бути лише від перезаключення договорів.
Є й інші причини зменшення надходжень за користування землею.
Суб'єкти, які орендували земельні ділянки, викупили їх. І ті люди, які платили орендну плату, виходить, тепер ну, скажімо так, не платять надходжень оренди до бюджету. Відповідно, це нам дало мінус, і ми зараз намагаємося виправити цей мінус шляхом того, що шукаємо додаткових людей, які хотіли би оформити, значить, оренду.
Зібрати кошти, яких не вистачає до плану, у районні чиновники повинні до кінця місяця.
3 дня – це тих 3 дня, які дають можливість точково вдарить. Кожен бачить свій район, кожен бачить свої ресурси.
Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».